Братик, іди сюди, дивись, що там. Титан Спікермен, не роби цього, ми твої братики. Ну привіт, спікер, час тебе звільнити. На тобі не до паразитина.
Не сьогодні. Відвали від нього, недокамера.
Бачу, Gmen, тобі якось спекотно, ну так охолодись.
Ау.
Спікер, іди сюди. Я тебе звільню. Щось не вийшло. О ні, тільки не вантуз. Це тобі за вантуза, скотиняка.
Титан камерамен, відвідаєш шашлику.
Я з тебе сам шашлик зроблю.
Ахахаха.
У мене захист, тож не сьогодні.
Є пробиття.
Підмога вже тут.
А як боляче.
Спікер, це все для твого блага.
Ану пішов геть, недокамера.
Я так не думаю.
Та мені ваш спікер сильно і не потрібен.
Це що, все із-за мене?
Пробач, коричневий камерамен.
Ні.